Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні ми продовжуємо розглядати розширення для веб-браузера, які допоможуть нам більш зручно і швидко з ним працювати. Сьогодні у нас на меті розширення MaxAI. Дуже потужний інструмент. Зараз я покажу вам, як він працює. maxai.me. Отак він виглядає. Переходимо сюди. 800 тисяч користувачів вже ним користуються. Оцінка 4,8, що є досить високим результатом, майже ідеальним. Тож він може робити підсумки сторінки, відео, PDF-файлу. Його можна питати про будь-що, в принципі, використовуючи різні інструменти штучного інтелекту. Можемо покращувати наше письмо. Постійна відповідь будь-де, будь-коли, в будь-який момент можемо її використовувати. Можемо створювати картинки, спробуємо це створити, і опис, якщо хтось хоче переглянути, можемо подивитися. Тобто у нього опис — це штучний інтелект на будь-якій сторінці в один клік. Це в нас також є комбінація, щоб відкрити бічну панель, можемо виділяти текст і виконувати різні прикольні штуки з ним. Давайте спробуємо його завантажити і будемо гратися. Додаємо розширення. Угу, окей. Маємо синхронізацію з нашим аккаунтом. А давайте тепер дивитися мій план, що ми маємо зараз в моєму плані. Free, окей, все добре. Маємо певне обмеження. Знижки, ну, це все досить стандартна штука, порівняння запитів, хто як хоче, так і використовує, які плани. Я запланую проказати лише основні можливості. Ми бачимо більше мільйона користувачів. Переходимо до налаштування нашого аккаунту. Бічна панель можна змінювати, як комбінацію використовувати. Зовнішній вигляд знову ж таки можемо змінювати. Швидкий доступ, переглядач PDF також у нас вимкнено. Ну, підказки — це вже інше підсумування на Gmail, PDF. Це все зараз спробуємо подивитися. Миттєва відповідь, мови. Виберіть бажану мову: українська, мова відповіді. Ну, окей, давайте беремо українську також. І будемо намагатися використовувати його вже безпосередньо у дії. Отож, Давайте так у нього в браузері запитаємо Max AI. Max AI. Me. Так. Є. І в нас одразу видає нам певні інструменти, певні посилання, на яких ми можемо почитати, використати все, що нам зручно. Тому це називається пошук штучного інтелекту. Тобто ми одразу можемо, наприклад, перейти за посиланням на офіційний сайт. Бачимо, нам дало окей, прекрасно, давайте спробуємо сюди. Окей, зараз треба почекати. Можемо сюди перейти, тут опис почитати, як це працює, який трафік, тому подібне. Можемо продовжувати його використання цього пошуку в режимі штучного інтелекту. Але давайте зараз подивимося знову таки на Вікіпедію. Нехай це буде Вікіпедія. Історія Китаю. Окей. Історія Китаю. Що ми одразу бачимо? Бачимо одразу справа таку картиночку, де ми можемо використовувати, що з цим щастям взагалі робити. Давайте почнемо з самого першого. Узагальнити та запитати про цю сторінку. Поїхали. Бажана мова інтерфейсу. Українська. Окей, це ми закриваємо, це нам нагадує. Далі запитайте що-небудь про цю сторінку. Зроби резюме. Резюме тексту на сторінці. Оновіть до необмеженого, це ми вже бачили. Не хоче він додавати резюме миттєво, тому що це платна функція. Окей, не зважаємо на це. Використовуємо Max AI в цьому контексті і бачимо кількість взагалі можливостей, які ми можемо використовувати. Давайте покращити письмо спробуємо. Окей. Спробуйте відкинути. Домовились. Давайте перейдемо в більш такий текст, який можна справді редагувати. Давайте використаємо ось таку штуку. Max AI. Що ми можемо робити? Давайте спробуємо змінити тон на дружній. Дивимося, що він взагалі.
Ну, очевидно, що це не стиль Вікіпедії. Можемо використовувати різні стилі залежно від нашої аудиторії, наприклад, або нашої мети, для чого ми це хочемо пояснити. Давайте подивимося різницю з змінити тон на впевнений. Тут вже ми бачимо не такий стиль, як раніше використовувався в попередньому прикладі. Тому більше трошки тексту. Давайте спробуємо тепер перейти до наступного прикладу, що він вміє. Він вміє, давайте спробуємо пояснити. Ми бачили один абзац, з нього з'явилося вже два. Тобто він надав більш детальну інформацію. Давай запитаємо ще детальніше. Давай ще детальніше. Окей. І тут у нас вже ми бачимо по цьому абзацу більш детальний опис. Можемо заглиблюватися в наступну тему. Окей, ідемо далі. Використовуємо наступні інструменти. Можемо, давайте перефразувати. От ми бачимо наш початковий текст. І інше переформулювання. Така штука може бути корисна для певного роду перевірок на плагіат і тому подібне. Не впевнений, що немає досі інструментів, які вміють цьому протистояти, але як варіант в тестовому форматі самостійно пробувати можна. Тому теж є досить корисним інструментом. Давайте пробувати наступну функцію. Досить цікава в нас є. Спробуємо тут перекласти. Бачимо, перекласти можна на досить багато мов. Давайте використаємо на арабську. Чому ні? Якщо в нас немає такого швидкого перекладача, прекрасний спосіб це зробити. І спробуємо використати не всю статтю для підсумування, спробуємо використати лише певну її частину. Давайте попробуємо підсумуйте. Бачите, в нього є певний Певне обмеження на кількість тексту. Що ми тут бачимо? Основна теза і ключові поняття, які варто використовувати. Давайте зараз я покажу таку штуку, як можна детальніше аналізувати. Надай по кожному пункту дві ключові тези. Так от подивимося. Це досить зручна штука, яку можна використовувати, щоб більше зрозуміти тему, більше в неї заглибитися. Тож бачимо кожен його пункт і основні дві тези, які ми маємо для того, щоб більше це зрозуміти. Йдемо до наступного. Можемо перекласти, узагальнити чат зі знімком екрану. Також така штука в нас є. Переклад ми розглядали. Наступне, що ми ще можемо зробити, це пошук штучного інтелекту. А спробуємо чат зі знімком екрану. Дозволить він нам таке зробити чи ні? В простому режимі. Зроби резюме. Так. Ага. Дай резюме. Працює, бачите. Все чудово працює, можемо скріншот йому надавати. А давайте ми спробуємо зараз зробити дещо по-іншому. Давайте перейдемо на, ось, наприклад, цей сайт і використати знову ось таку штуку. Виберіть бажано. Окей, це ми все знаємо. Зануритися в чат. Окей, завершити. Резюмуй в два речення. А тут вже не дає, бачите. Тут вже не дає, тому що кількість запитів. Необмежене використання штучного інтелекту. Необмежене використання. Бачите, безкоштовний ліміт запитів вже перевищено. Тому цю штуку варто використовувати дозовано або заходити з інших аккаунтів. Давайте пробувати YouTube. Якщо зараз не вийде через YouTube, зайдемо з іншого аккаунту, встановимо і підсумуємо, подивимося ще раз на це. Тож йдемо знову ж в наш канал, щоб не чіпати нічиї авторські права. Заходимо сюди, в наш На наш канал. І пробуємо робити підсумок нашого відео. Подивимося, що він взагалі дасть. Ні, все ж таки не дає. Окей, тому переходимо в іншу вкладку. Давайте сюди завантажимо зараз розширення. MaxAI. Зараз встановимо його тут. Ага, не можна цього зробити. Окей. Я просто хочу сказати те, що MaxAI можна використовувати абсолютно схожим чином для вирішення підсумування відео. Можна ще використовувати його для мистецтва. Мистецтво штучного інтелекту мається на увазі так само, як і попередні інструменти, для того, щоб створювати зображення за певним текстом. Ну, зараз я впевнений, що він це не дасть, тому що ми перевищили кількість спроб, але так, це дійсно можна. Тут у нас є спроби, здається, на один день, тому було показано основні особливості його, тому що робота з описом тексту та створення за допомогою нього різних картинок це таке, що ми вже бачили. Також емейли ми вже бачили раніше і бачили ще таке поняття, як узагальнення відео, такий певного роду резюме відео, аналіз його із тайм-кодами. Для цього був у нас і лайнер, для цього в нас був і Merlin, який взагалі нам надає дуже різноманітний спектр взагалі вирішення нашого питання в частині YouTube, в частині тексту, генерування і тому подібне. Тож MaxAI працює аналогічним чином. Це теж є досить потужний інструмент, але, як ви бачите, в нього є мінуси через досить швидку кількість обмежень. Тобто ми попрацювали буквально декілька хвилин, і він уже, скажімо так, зламався через те, що ми вичерпали наш ліміт на один день. Тому іншого епізоду я по цьому інструменту, в принципі, не бачу сенсу робити. Логіка зрозуміла, основні переваги зрозуміло, недоліки, ну, досить невеличка така кількість спроб для його використання, тому як його варто використовувати, за яким, скажімо так, тарифом, це вирішувати вже вам. Або обирати серед альтернатив, які ми розглядали раніше. Дивіться по застосуванню, що вам потрібно і що саме для цього буде найкраще підходити. Отож, на цьому у нас Така частинка по розширенням штучного інтелекту закінчується. Прямо назвати ідеальний інструмент я не можу. В кожного з них є переваги і недоліки. Основним недоліком є обмеженість функціоналу через наявність платної версії, тому от в MaxAI це проявляється взагалі дуже швидко. Liner і Merlin в цьому плані дещо кращими будуть, але вони мають також свої більш специфічні властивості, які роблять їх дещо іншими, порівнюючи з цим потужним, але таким, що потребує додаткового фінансування з нашого боку, інструментом, як MaxAI. Отож, на цьому дякую. Всі посилання на ці сервіси, на ці розширення я надам у коментарях. Тому раджу дивитися, обирати для себе зручніший і працювати з браузером в простішій формі, більш ефективно за допомогою цих розширень, які можна до себе встановити і використовувати для виконання своїх завдань. Дякую, зустрінемося у розгляді наступних технологій по штучному інтелекту. Дякую за увагу.